Гайсинська комендатура. Повноваження.
Доброго дня.
Доброго.
Гайсинська комендатура, повноважений солдат Байдалюк.
Ваше удостоверение. Добре.
Поліцейський сектор патрульної поліції Савенко.
Ви не знімайте, будь ласка, я кажу.
Я тебе не знімаю, ти не воєнний.
Що?
Ти не воєнний.
А ти хто?
Місцеві будете
Я?
Що ми на ти перейшли? Я щось не поняв. З яких це пір?
А ми на війні були.
Я до вас спілкувався на ви, доброго дня сказав.
Ну, ти
Да.
Є у вас
Ви ознайомились з
посадова особа.
документи, які посвідчують вашу особу, пан?
документами? Так.
Ти посадова особа.
Я посадова особа. Да.
Мені закон дозволяє говорити з собою на ти.
Ні.
Да.
Ні.
Так.
Пан, чуєте, що я вам кажу?
Да.
Є у вас Національну поліцію, надайте, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Ну,
Паспорт, можливо, інший документ, який є у вас в наявності.
а ти дуже воєнний?
Згідно 17, якщо ти ЗСУ, у нас Конституція діє?
Ну ти що? Ні. То на 63, що
Діє.
Ідіть, знімайте.
там передбачає?
Що ви дивитесь?
Стаття 17.
А 65?
Понял.
А стаття 17, а 63, а 62.
Ну то що?
Я розкажу. Буду нікуди їхати. От, якщо ти хочеш, щоб я приїхав з вами, чи ви мене затримуєте, значить, затримуйте, составляємо протокол і
То якщо ви вже їздите, то ж ніхто вас там нічого не вам нічого ніхто не робить.
Не хочу я їхати нікуди.
То чому ви не з'явитесь, щоб вас зняли з цього розшука, чи обновили ці дані?
Він мені не мішає жити, цей розшук. Ну і що, я буду ще 10 разів.
Поїхали зараз.
Та не буду я їхати. Нема бажання в мене. Може ти.
Чого ви якось так ну, агресивно налаштовані?
Що? Я спокійний ще.
Та ви сваритеся щось. Я спокійно, що ви можете бути агресивні?
Я не. А тобі не подобається моє спілкування?
Ну так, да, тому що ви якось ну, не тактовно спілкуєтеся з вами.
Якщо не подобається, я спілкуюся.
Дивіться, з вами нормально спілкуюся, адекватно.
А може в мене такий розговор у мене такий?
Які у вас такі розговори?
Чого? Ну такий, як є.
Які?
Отакий. Ви виявляєте дуже багато чого. Люди пропадають безвісті, ви їх не виявляєте.
Виявляємо людей.
Да. Хорошо. Напишеш рапорт і поїдеш, тобі подобається.